Традиційно конкурс вишуканості та краси пані Полтавщини 2015 розпочався із знайомства. Про учасниць глядачам розповідали переможниці конкурсів минулих років. У фінал вийшли семеро полтавок віком від 25 до 80 років. Це жінки різних професій – юристи, банківські працівники, економісти, менеджери та адміністратори. Серед них і Ліана Бурбак. Вона вперше вирішила позмагатися за високе звання пані Полтавщини 2015.
Мене супроводжує мій син і, звісно, я надію, головне участь, а так перемога – це не так і головне. Дуже хвилююся, але сподіваюся, що все буде добре.
Цьогорічний конкурс влаштували у формі весняного балу. Номінацій було 4. Спочатку полтавки демонстрували різні образи відомих жінок, якими відверто захоплюються у житті. Далі учасниці співали, танцювали та грали на музичних інструментах. У фінальній частині ще один конкурс на найкращу бабусю «Літня пані 2015». Цей титул виборювали найстарші учасниці свята. Вони ж змагалися у номінації «Неперевершена та шляхетна пані».
Я виростила внучку, яка закінчила школу мистецтв. Я все время з нею була, водила. І вона каже: "Бабушка, благодарність за це все, що ти з мене зробила", вона буде теж в цьому конкурсі, буде мене вести далі. І я дуже хочу, щоб ти, ну, піди на цей конкурс. Ну, я говорю, я вже нічого не пам'ятаю, мені 80 років, мені важко запам'ятати. Нічого, каже, вместе зробимо.
Для чого це потрібно? Потрібно для того, щоб жінка зрозуміла, що вона може все.
Тож другою віцеміс стала економіст за фахом та мама двох дітей Яніна Михайленко, першою педагог вищої категорії Оксана Макарова. А титул пані Полтавщини 2015 виборола юрист Світлана Тібінькова. Вона ж завоювала і звання пані телебачення. Але без уваги та цінних подарунків ніхто не залишився. Свято продовжили виступи дітей з модельного агентства, які представили колекцію українського одягу із символічною назвою «Я люблю Україну».